Всім привіт! Мене звати Тетяна, я ваш улюблений особистий таролог. Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогоднішнє наше відео, наш розклад буде на дуже таку важливу і серйозну тему. Будемо дивитися з вами на війну між Україною та Росією у 2024 році. Що принесе взагалі нам 2024 рік, які будуть зміни, чи будуть вони взагалі, коли ми переможемо, чи переможемо ми у 2024 році, хоча щодо цього дуже багато сумнівів, але будемо з вами розпочинати. Дуже вас попрошу задля енергообміну поставити мені вподобайку, також діліться в коментарях своїми враженнями щодо цього відео і підписуйтесь на мій канал, тому що це допомагає його просуванню та процвітанню. Отже, дивимось Росія та Україна 2024. Війна. Яким буде 2024 рік для нас? Робимо перший зріз. Всі, хто мені не вірив, що коли я запитую щодо війни, у нас випадають завжди ось ці закриті пусті карти. Але я буду формулювати питання в такому разі по-іншому. Трохи мене підбило, блін, капець. Туз мечів. Це і надалі війна триватиме. Будуть, на жаль, нові і нові мобілізації, будуть переговори, але не між Україною та Росією. Між іншими країнами. Дуже велику роль грають наші правителі, їм все це вирішувати, все у їхніх руках. І вся ця війна, вона і тримається в їхніх руках. Тому тут немає народ дуже багато влади над цією ситуацією. Другий зріз. Десятка пентаклів. Пентаклі – це в нас завжди про гроші, це про бізнес. Я бачу, що дуже багато хто з влади, як з України, так і з Росії, на цьому заробляють. В цього є вигода. Це я говорю не від себе, не тому, що я так вважаю, а тому, що так показують наше таро. Війна буде тривати доти, доки це вигідно іншим людям. Маємо з вами 6 кубків. Чомусь таке враження складається у людей, що от коли було раніше, тоді було краще. Це таке більш ілюзорне сприйняття взагалі цієї ситуації, де ніколи в нас не було раніше краще. Не було. Так само і в Росії раніше не було краще. Йде життя, воно змінюється, але, на жаль, багато якихось справ, воно все стоїть на місці. І якщо росіяни вважають, що колись ми з ними були друзями, то це абсолютно не так. Я навіть не хочу Казати, що це колись було. Так, дійсно, ми всі виросли на фільмах, рекламах, на блогерах російських. Але ми у цьому не винні. Так сталося, так склалися обставини. Наразі адекватні люди, вони відмовляються від російського, особисто мене. Я не те, що через силу там все, я відмовляюсь від російської музики, я не переглядаю російське кіно. Я не роблю цього через силу, але відтоді, як розпочалась війна, я перейшла на українську мову, тому що я поважаю свою культуру, поважаю свої традиції. Я відмовилась від всього російського саме тому, що мене просто відвернуло. Просто відвернуло. Я не хочу, я не можу це бачити. Тому якась ностальгія, я навіть не знаю. Я навіть не знаю, чому багато людей не можуть від цього відмовитись. Їм подобається, але ж ви платите за це гроші, ви спонсуєте війну. Ой, в мене нервів на це немає на ці розмови. Це вже скільки було сварок, скільки було розмов саме за те, що потрібно відмовлятися від всього кацапського. І до людей просто не доходить з року в рік. Оце ж нещодавно я чула, вийшов якийсь російський серіал про бандитів, про ці райони якісь. Просто типовий російський серіал з бидлом та матюками. Більше нічого розумного вони зняти не можуть. Я взагалі не розумію, хто може всерйоз дивитися російське кіно. Можливо, колись в СРСР воно і було щось цікаве, щось корисне, але наразі... Ну ні, чому ви це дивитесь? Для чого ви це дивитесь? Для чого ви спонсуєте? Що вам це взагалі розумово принесе? Давайте з вами краще продовжимо. Давайте дістанемо наразі карту Зеленського. Поки я тасую колоду, до речі, позаду мене стоїть така прекрасна аромалампа, куди я накапала масло із запахом, який приносить удачу. Злови удачу називається, і пахне так солодко апельсином і деревом. Тому нехай в Зеленського буде карта удачна. Карта Зеленського, що вона нам скаже? Вісім мечів. Я вам скажу так, війна триває, і триває вона досі не просто так. Тому що в Зеленського, в принципі, не тільки моральний стан, а взагалі все, що відбувається, в нього закриті очі, в нього зв'язані руки, в нього закритий рот. Він просто не може, хтось щось йому не дає зробити крок. Можливо, ця карта це говорить нам про те, що він боїться летального, як це сказати, ісхода. Всі ми розуміємо, про що ми говоримо. Ми говоримо зараз про ядерну бомбу. Вся ця кров, всі ці мечі, вся ця війна, воно приносить забагато болю. Він дійсно хоче все це зупинити, але не може. Є щось, є якась причина, через яку він не може діяти далі, йти далі, робити ці кроки. Давайте тепер тоді дістанемо карту Путлера. Що вона нам скаже?
П'ятірка мечів, він таки налаштований надалі проводити цю війну, вбивати наш український народ. І йому абсолютно все одно, ви навіть подивіться, придивіться до цієї карти. Розкидані мечі і розсварені, ображені люди, це ми бачимо наші країни. Йому абсолютно чхати він хотів на ті санкції, на те, як почуваються його люди, його народ. Він іде за своєю ціллю. Це не та ситуація, в якій він буде здаватись. Добре, давайте ще подивимось далі. Щодо війни, які ще будуть дії зі сторони Росії? Король мечів. Всі в нас мечі. Бачите, у Зеленського у нас було 8 мечів, а в Путлера 5 мечів, і зараз знову в нього випадає король мечів. Оскільки він налаштований досить таки серйозно, надалі воювати, надалі забирати взагалі наші території, можу з цього сказати, що в нього ще буде багато спроб. Вони будуть, але так як з першої спроби, так як в них і планувалося взяти Україну за 3 дні, не вийшло, буде друга спроба, буде третя спроба, але вони, я вам скажу так, що не отримують ніякого успіху. І з часом, я сподіваюся, люди будуть бачити, що це не священна війна. До речі, щодо росіян, давайте подивимось. Ті росіяни, які настільки яро підтримують цю війну, чи зміниться взагалі їхнє мислення впродовж 2024 року, хоча б якогось відсотку, щоб вони зрозуміли, що це війна, що це просто вбивають наш народ, прийшли до нас додому. Я гадаю, що всі дивляться відеоролики Дурнєва, де він викладає будь-які різні історії про росіян, якісь відео, в кого що сталося, де які сім'ї привезли вже військового, якого вбили в нас в Україні, щоб вони його поховали, але виявилось, що це не він, їм привезли не те тіло, і вони кажуть, що це не наш син. Вони звернулися до якихось органів і вони сказали, нам потрібно ще перевірити, що це не він, зробити експертизу. І ця експертиза триває ще там 4 місяці. І тобто це тіло лежить там в них цих 4 місяці, людину не можуть поховати, а це чиїсь там родич, а не тих. Це такі страхи, це насправді жахливо. З одної сторони можна позлорадствувати <laughs> росіянам, тому що вони завдали нам забагато болю, я це все прекрасно розумію. Але давайте глянемо, чи буде змінюватись взагалі їхнє мислення щодо цього. Імператор і справедливість. По цим двом картам я скажу, що так, що вони будуть розуміти, Що щось вже йде не так, і всі ці санкції, і ще ті удари, які вони будуть отримувати впродовж 2024 року, росіяни будуть розуміти, що все це все ж таки справедливо, що вони на це заслуговують, і від карми, від бумерангу нікуди не втечеш. І кожен з них отримує за своє мовчання, за кожен злий вислів в нашу сторону, за кожного орка, який прийшов на нашу землю. Всі вони будуть за це відповідати. І вони всі прекрасно розуміють, що дійсно винні вони і те, що напали перші вони. Які події будуть у 2024 році? Головні події. Шість мечів. Тут є сподівання на те, що чорна полоса буде закінчуватись в багатьох людей, можливо, більшість територій ми відвоюємо назад. Але, на жаль, Крим так і залишиться, поки із Росією. Але саме головне по цій карті те, що Україна рухається вперед. Ми дуже сильний народ, і за допомогою підтримки один одного ми йдемо вперед. Наш народ – це неймовірна сила, і ми всі маємо триматися разом. Щодо Криму карта. Карта помірності. Всьому свій час, Крим обов'язково повернеться до України, але все згодом. Найближчим часом точно ні, через роки так. Ще події в 2024 році. Відлюдник. На жаль, може наступити такий важкий для України час, коли нам не будуть допомагати. Всім нам дуже буде страшно, важко, буде відчуття того, що нас взагалі ніхто не розуміє, ніхто не чує і не можемо ніяк зупинити ці страхи, зупинити цю війну і цього хворого на голову діда. Шість бастонів. Будуть дні, коли нас будуть чути, будуть дні, де ми будемо сподіватися на перемогу і все буде до цього йти. Нам в будь-якому випадку буде потрібна допомога. По двійці кубків буде країна, яка нам дуже сильно допоможе. Вона побачить наше становище, що ми залишились одні, наскільки нам важко, важко нашому народу, ми докричимося. І знайдеться та країна, яка нам буде дуже допомагати. Чи закінчиться війна у 2024 році? Король Пентаклів та дурень. Обнуління. Для того, щоб закінчилась війна, потрібно прибрати з влади всіх тих, хто краде гроші, всіх тих, хто наживається на війні, всіх тих, для кого це бізнес. І тільки тоді ми можемо розпочати все спочатку.
І королева кубків. Поки всі на цьому наживаються, беруть золото, беруть гроші, війна триває, вона ще буде тривати 24-й, 25-й, 26-й і, я так розумію, що ще 27-й рік, можливо. Путлер буде ще при владі досить таки довго, не дивлячись на те, що він піде все ж таки колись рано чи пізно з життя. П'ятірка жезлів. Взагалі розпочнеться ще більше хаос, ще більше. Люди як Росії, так і України будуть просити завершення цієї війни, всі хочуть жити спокійно, всі від цього втомилися, але коли Путлера не стане, на його місце стане інша людина. І вона не буде кращою. Це ще буде тягнутися довгими роками. Тому ось такий ми маємо з вами розклад. Я дуже сподіваюся, що я внесла якесь просвітлення в цю ситуацію. Десь я вам настрій підняла, десь, можливо, засмутила, але говорю все як є. Я знаю, що в такий важкий час всі хочуть чути підтримку, всі хочуть чути, що все в нас буде чудово, але я говорю поки все як є. Будуть хороші моменти, будуть важкі моменти, але поки ми всі тримаємося разом, це найголовніше. Якщо ви хочете отримати особистий індивідуальний розклад таро, ви можете записатись до мене на консультацію. Я посилання на свій інстаграм залишу під цим відео. Також я вас попрошу поставити мені вподобайку задля енергообміну, поділитися своїми враженнями в коментарях та підписатися на мій YouTube канал, тому що це допомагає його просуванню та процвітанню. Я вас всіх обіймаю і бажаю вдалого 2024 року. Цілую!